Стелися доли рушниками у цей святковий для вас час, щоб поєднати свої долі, ласкаво просимо до нас.
Благослови, Ісусе милий, цю молоду пару на довгії роки життя, щоб в здоров'ї і в любові вони прожили літ до 100.
Веди наречений до шлюбу омріяну долю свою. Шануй ніжну любку, як голуб голубку, як вишню розквітлу маю. Шануй ніжну любку, як голуб голубку, як вишню розквітлу маю.
Молодята, ви діти землі української, на якій живете і з якої хліб їсте. Земля наша, батьківщина ваша, а ви її коріння. Тож бережіть те коріння і шануйте.
Є моє коріння сік землі, вдаль летить на білому крилі, подих Вітру схилює жита, пролітають втомлені літа, з роду в рік кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без пориву човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Молодята, сьогодні ви стоїте на стежині, яка веде вас до весільного рушника. А в народі кажуть, на рушник стати, повік друга мати. Тож, виконуючи громадський обов'язок, як представник держави, прошу відповісти мені, чи готовий ти, Василю, бути вірним другом Христини? Чи готова ти, Христино, бути вірною подругою Василя? Прошу батькам постелити весільний рушник.
Рушничок на щастя постелила мати, і віночок білий коси заплела, калача ділила з медом молодятам і благословила на усе життя, калача ділила з медом молодятам і благословила на усе життя.
Молодята, вам рушник весільний батьки постелили, на подружнє життя вас благословили. Хай рушник цей ваш долі повік поєднає і дорогу спільну радістю уквічає.
Не впади, порошино, на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті, в житті. Ці хвилини святкові, на яснім рушникові вам єднатись навік, молоді, молоді.
Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали руки і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Хай вас Бог благословляє і щирі батьківські слова, хай горе хату обминає, а доля буде золота.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу Промінням ти її осіни, світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
В сиву давнину казали, що падаючі зорі приносять щастя. Хай ваше життя буде вічним зорепадом, хай цвіте не в'яне із роками доля, хай щедрих літ зозуля накує вам, хай вода дасть сили, а роса здоров'я, все, що треба більше, хай Господь дає.
О, всепітая царице, укріпи нашу любов, величати тебе будем піснями священних слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодати. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодати.
Пам'ятайте, що хліб – наша сила, наш достаток, тобто життя. І в цьому складному житті опиняєтесь ви, молодята. Щоб ваше життя було чистим, джерельним і щасливим, знайдіть свої символи, символи вірності і кохання.
Тече вода з-під явора в зеленім барвінку, як то гарно, що ти, друже, береш українку, як то гарно, що ти, друже, береш українку.
Вчіться. А зараз запрошую своїми підписами скріпити акт, яким держава узаконює ваш шлюб.
Дівчино, дівчино, що ти наробила? Всі дівчата ходять в косах, а ти розпустила. Всі дівчата ходять в косах, а ти розпустила, всі дівчата в косах, а ти при віночку, тепер тебе молодую зав'яжуть в хусточку, тепер тебе молодую зав'яжуть в хусточку.
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї. Прийміть свідоцтво про одруження як пам'ятний документ, визнаний державою.
Де згода в сімействі, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
Хай пливе щасливо ваш сімейний човен, обминає легко береги круті, і любові хай він завжди буде повен, бо це найголовніше у людськім житті. Випийте на щастя свій перший келих.
Ей, наливайте повні чаші, щоб через вінця лилося, щоб ваша доля вас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб ваша доля вас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Давай, помагай молодій. А тепер привітайте одне одного як подружжя.
Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділи пара голубів, ой там сиділи пара голубів, ой.
Ой, там сиділи, цілувалися, білими крильми обнімалися, білими крильми обнімалися.
Молодята, у цьому залі присутні для вас найрідніші люди, ваші батьки. Вклоніться їм низенько за те, що зростили, виховали і навчили. Бережіть їх і шануйте, бо від цього залежить ваше майбутнє.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса.
Сьогодні вам батьки постелили весільний рушник. Дай Боже, щоб ви на цьому рушнику відсвяткували своє золоте весілля.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
А зараз, молодята, для вас звучить ваш перший весільний вальс. Запам'ятайте ці щасливі хвилини на все своє життя.
Вальс, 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 вальс весільний, вальс, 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 вальс чарівний, хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Мої сестроньки рідні, уся родинонька, я до ніг вам вклоняюсь низенько, низенько. Швидко час так настав нареченими стати, та найнижче вклоняюсь вам, батьку і мати.
Вальс, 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 вальс весільний, вальс, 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 вальс чарівний, хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Вальс, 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 вальс весільний, вальс, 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 вальс чарівний, хвиля щастя здійма нас обох до небес. Ти кохаєш мене, я кохаю тебе.
Веселими будьте завжди, молодята, здоров'я міцного, з роси і води, радійте життю, не знаючи бід, на многая і благая літ.
Многая літа, хай вам живеться, хай вашу оселю сонце зігріва. Щастя, здоров'я нашим молодятам на многії, многії літа. Щастя, здоров'я нашим молодятам на многії, многії літа.
Цінуйте це п'янке сімейне щастя, святкуйте цю святу єдину мить. Хай Матір Божа і Ісус Спаситель на довгий вік вас благословить.
Слава, слава, молодята, то ми вам співаєм. Щастя, радості, здоров'я, то ми вам бажаєм. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
А Ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. А ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.